Непропускання енергії дорівнює хвороба. Хвороба завжди не утворюється просто так. Це завжди наша непропущена енергія, така спресована, більш щільна, яка не може пройти через наше енергетичне поле і застряє. Застряє, тому що ми не приймаємо, відкидуємо почуття, ми не хочемо проживати якусь дану емоцію. Тому це, знаєте, як камінець починає наростати, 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 спочатку більш м'яка щільність, потім плотніша, плотніша. Якщо це вже застарівше, це вже велика щільність. І це тільки діло часу, коли це втілиться в хворобу фізичного тіла. У кожного це різний час. До речі, коли у нас температура, то згорають гарно блоки. Тіло саме себе зцілює, коли ви не справляєтесь з цим. Це в плані енергії. Тому, перше, це потрібно навчатися не ділити почуття і бути проточним. Друге, якщо вже утворилася хвороба, що ж робити? Можна з практиком, можна пробувати самому запитати, де в моєму тілі є блок, або ви вже знаєте, в якому органі є хвороба. Розслабитися через медитацію і погрузитися туди всередину, в саме ядро-ядро. Там буде запаковане якесь почуття, можливо, якась буде історія, яка підскаже. Ви дивитесь не в історію, а в почуття. Що там, наприклад, злість, образа, ще щось. Другий крок – це прийняття, що да, так, так і було. Прийняти себе такою чи таким. І третє – це з любов'ю, любов направити туди, з відкритим серцем. І дати шанс цій любові розчинити цей уже плотний блок енергії. Якщо ви побачите картинки, якщо ви зможете це відчути, енергія почне міняти свою плотність, стає більш такою рідкою, потихеньку починає виходити через верх, через верхній канал або через низ.
Das entraña.